Всім привіт! Е, знакомтесь, це Артем. <laughs> Е, да, е, чувак з Вінниці сам, е, їздить на Драгстарі, і в нього була така маленька-маленька мрія поїхати на Трансфагараш. І сьогодні, яке? двадцять п'яте серпня?
двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року.
Да, двадцять п'яте, двадцять п'яте, в нього починається ця маленька мрія здійснюватися. Так що у нас зелена, ми поїхали.
Ця подорож вийшла для мене непланована. Прийшлось по-бистрому за два дня порішати справи по роботі. Ну і все, загрузив мот та вирушили в дорогу. Потрібні речі у мене завжди підготовлені окремо. З практики беремо лише саме необхідне. Це аптечка, мильне, брильне, всілякі кабельки, павербанки, зарядки, газовий пальник та все для готовки їди. Одяг, дождівічок, палатка та карімат. Тому на саму підготовку даже не тратив час. Ну а наразі виїхали вже з Варшави і по плану сьогодні добратися до Словаччини. По дорозі сьогодні погода капут холодна та вітряна. Прям запахло осінню. Їхати некомфортно стало, тому нас таки чекала зупинка.
О, нормальок, тут я собі і передягнувся. Так, і зразу на виїзд стою. Ну-ну, я просто кажу, що зразу старайся розвертатися.
А ти що, дивись.
Ну все, п'ятдесят чотири кілометри ми проїхали.
Мені підказує, що від вітру стекло підняло.
Ну, ти, може, воно так треба, щоб було.
Ну як, як треба, воно регулюється. Ну, в принципі, мені поки що воно особо не мішає.
Значить, вроді і тепло, і сонце світить, а холодрига капець здорова. Рішили все-таки зараз довдягнутися і будемо далі їхати до першої зупинки. У нас там замічається, замічається якийсь цей, як його, а, замок.
Ух, тут пісок, дивись, осторожно.
Катаючись дорогами Польщі, можна сказати впевнено, вони одні із самих чистіших європейських доріг. Радує не лише відсутність сміття, а й дбайлива чистка від кущів та трави. Коротше, їдеш і насолоджуєшся.
Все, паркуємося тут. Чітко, вообще тіньочок.
Ну що, перша локація. Ось такий замок. І що ми хочемо зробити? Ми ліземо якимись корчами, щоб, ну, як завжди, на шарика зайти на територію. Ні, все-таки знайшли касу. Зараз запитаємося, що по чому. І підемо погуляємо.
Добре. Ile kosztuje bilet jeden? A? A, dzisiaj darmowe.
А, дякую.
Super, dziękuję.
Шара, коротше, Сашенька, це відео для тебе, бо Санька любить шару. Ну, я теж люблю.
А зараз заходимо в руїни готичного ренесанського іжанського замку, який знаходиться в Мазовецькому воєводстві. Рахується взагалі по Вікіпедії, що його почали будувати у тисяча трьохсотих роках нашого століття з ініціативи краківського єпископа Яна Грота. За період існування неодноразово був зруйнований, як не шведськими та трансильванськими військами, то під час боїв з барськими конфедератами. Також був задіяний як і в Першій, так і в Других світових війнах. Отримав сповна.
Найдавнішою спорудою замку є кругла вежа, так званий келп, збудована не пізніше першої половини чотирнадцятого століття. На вечір включають прожектора, які освітлюють її і придають шикарний вигляд цій локації. Тут можна побачити багато історичних згадок, галереї та описи різних подій. На сьогодні замок реставрують і відкривають для публіки. На території замку регулярно проводять історичні події, такі як лицарські турніри. Ну і завдяки цьому можна занирнути повністю в атмосферу середньовіччя. Ну, видається в знаки зразу те, що вона побудована от з такого білого камня. Доволі так автентично. Ну, видно, що це вже реставрації багато.
Сергій екскурсовод.
Так, зайшли ще в одну якусь кімнату.
This visual also includes the outline of the well tower and the gradually revealing well.
Що ми тут маємо? А, я так розумію, робились розкопочки і ось кераміка.
The digital replica of a well more than twenty-five meters deep, located in one of the historical rooms of the upper castle, includes a virtual three D model made with millimeter precision over the entire surface and depth that has been explored so far.
Тут у нас іде, ну, всякі гвозді туди-сюди. І ще одна кераміка. І криниця.
The well is built with blocks down to a depth of about twenty meters.
Ого. Артем каже, головне, щоб туди не кинути телефон свій, да?
In some places granite fragments of this position includes a close-up of the lowest explored part of the well, rock from around twenty meters.
А тут у нас скарб.
From this depth, the well's interior part, known as the Sempervivum, has an irregular
Йдем, йдем.
Трошки не піднімемося.
Зараз подивимося, що там цікавеньке є. Звісно, як завжди, я дуже люблю ці високі локації, так. Але що поробиш? Нічого, нічого. В тісноті да не в обіді.
Але це якраз для мене. Бо для тебе трошки дешево, там якраз нормально.
Нормально. Ну нічого.
Ти дивись, вітер проблеми.
Хорошо.
Так, ще ні.
Ну да, красота.
О, там ще вище є? Капець. Фу. За цілий день не ходили, а зараз робимо зарядку. Дихалочка, звісно, да. Дихалочка здає. Фух. Могли і ліфт поставити. Якась обсерваторія прям. Ух. Однак.
Я саме хотів сюди піднятися.
Да, вітер капець. Шквальний. А бач, напротив якийсь цей ставочок, річечка. Да, це річечка. І таке розширення класне.
Серега, знаєш, скільки я сьогодні проснувся без будильника? В п'ять сорок. І потім через силу ліг спати.
Так.
Проснувся в шість там з чимось.
Так.
І вже сім двадцять я поснідав.
Ага.
А зараз у нас, Сергій, щоб ти розумів, зараз у нас тринадцять сорок дев'ять. Вже час обідати.
Блін, копія Саші, я не знаю. Той голодний, той голодний, цей вічно голодний.
Так що треба їсти.
Що це за йолки-палки мені везе з попутчиками? Так, все, спускаємося ми з цієї башні. І справді перекусимо. Що, пролазимо через, коротше, ці вузькі штуки.
Двері.
Хорошо.
Ну що, всіх запрошуємо а, в старе місто Шидлов. Проходимо зараз цю а, браму. Я б сказав би, що з цього комплексу а, сама така цікава споруда. Тут на цьому території, яка обгорожена кам'яними мурами, знаходиться синагога, костел, залишки а, королівського замку і багато адміністративних споруд, там е, скарбниця і тому подібне. Я так розумію, що в давні часи тут люди деякі почали робити застройки на цій території, і виходить, це місто повністю обнесене старовинними мурами. І ці люди оказалися прям живуть а, в історичному місці. Доволі в цьому теж є якийсь такий плюс цікавий. А от тут буде а, залишки королівського замку. Ну і відповідно там цей. Ми туди не будемо заходити. Не, не, не хоче е, тратити <laughs> кошти лишній раз. Но покажу вам з краєчку. В принципі, тут достатньо, щоб це все побачити. Що тут бачите? Тут нічого не бачите. Отак. Муровано воно все з каміння. Так, що там? Я так розумію, там якісь розкопки йдуть. І курочки гуляють. Ципа, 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 ципа. Ха-ха-ха. Цип, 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 цип. Історія Шидлова бере свій початок в дванадцятому столітті. Спочатку він належав польським королям. Місто було досить розвинуто, і тут були і ковалі, пекарі, багато інших ремеслів, зокрема пивний завод. В першій половині сімнадцятого століття розграблений і знищений спочатку шведами, а далі військами Георга Ракоці. Після розподілу Польщі в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році приєднали Шидлов до Австрійської імперії. Ну але вже в тисяча вісімсот дев'ятому році стає резиденцією герцогства Варшавського. На період Другої світової війни німці відкривають тут гетто. От така багатогранна історія цього місця. Ось і центральна площа.
Маємо музейчик. Ха. Ну, людей, звісно, нема взагалі. Не знаю, так якось стрьомненько, як вимерли всі нафіг. Видать, не дуже туристичне місце. А це мені сподобалося. До речі, клітка блазня. Всім привіт від блазня і від його кліточки. Так що, хто хоче попрацювати <laughs> блазнем, пожалуйста, заходимо сюди. От. Морда така, да, весела. Зловеща, зловеща морда. Не знаю, що від нього очікувати. Отак, для всіх посміхається. А ззаді що? А, а ззаді таки дулю показує. Ну все, трішки погуляв, подивився і наразі будемо планувати в Свіднік, в Словаччину. Це десь в районі ста вісімдесяти кілометрів звідси. А, так що все, будемо собиратися. Артем вже щось під цей, піджовує. Голодний, вічно як Саша, чесне слово.
Поки ти здесь ходиш, я вже вирішив печеньки от пожувати. На, візьми.
<laughs>
Прошу.
Я ж казав, що я не буду сладеньке їсти в цьому путешествії.
Ні, зі мною путешествие такого не буває.
М-м-м. Так, я нагулявся.
Ти нагулявся?
Ну, їдемо далі?
Да, нам сто вісімдесят кілометрів лишилось до Словакії.
Да. Так що, дорогу.
Полтора часа нам ще їхати до Словаччини. От. Що для байкера в подорожі саме головне? Маленький перекусончик зробити. Отак ми перекушуємо. Зараз бананчик лупанем і сосисочку.
Дай, кабеля не губити.
Ну.
Ну, то давай мені ще сосиску.
Ти голодний, а?
Можна перекусити.
М. Що можна ще сказати? М? Багато їсти не можна в дорозі.
Давай мені сосиску.
Ні, чувак, я вже як зупинився, я зараз заїжджаю сюди на територію. Я вклю- вдягну собі щось вдягнутися. Чувак, я, я так зазяб, що ти не представляєш. Я б хоча б зверху, я не за штани кажу, а за цей. Якусь жилетку, блін. Це, ну, бред. Коротше, вдіваємо жилетку, бо дуже холодно. У мене руки зазябли. Я вдіваю теплі перчатки. Я вдіваю теплі перчатки. Я б собі навіть труселя з начосом зробив. Да, не знаю, як ми будемо ночувати на палаці. О, це вже получше буде. Я тобі скажу, якщо та прийдеться ночувати в палаці, я буду вдягненим спати в цьому спальнику. Ну нічого, ми не здаємося. Будемо прориватися через кордон Словакії. О, тепленькі, оце я розумію. Перчаточки. Давай. Погнали. А там чотирнадцять градусів, ну практично п'ятнадцять, ну чотирнадцять. І маємо триста сімдесят п'ять метрів над уровнем моря. Заїжджаємо на територію Словаччини і розуміємо, що така холодрига, що ночувати в палаці сьогодні ну ні сил, ні бажань нема. По букінгу знайшли недорогий готель, тому прямуємо зараз до нього. Да, да, да. Давай вже їх повертай. О.
Дивись, там машина. Тут нема пішохода, пішоход далі. Так. Я собі думаю, головне, щоб ще було десь місце покласти мотоцикл, лежачий. Жорсткий лежачий. Я думаю, десь біля готеля поставимо. А що вже, накриється чехлами. Інтересна тут розв'язка. <laughs> А тут <laughs> можна їздити? <laughs> Але вроді можна. Інтересний міст такий якийсь. Це ще, мабуть, військовий чувак. Так. Тут направо. Ти доїхав? Давай, я не буду спішити. О, блін. А що? Ні, пішохідна зона. А чи як так?
А що воно показує?
Ми зараз через цей міст пішохідну зону перетолкаємо мотоцикл і там станемо і поїдемо далі. Ні, ну а що, об'їжджати зараз е, п'ять кілометрів?
А, аж п'ять кілометрів?
Да.
Ну то давай перетолкаємо. Ну його нафіг.
Ну, це буде вихід з ситуації.
Виходить, оце ну, я навігатор веде через цей мост, правильно?
Да. А так не буде проблем. О, дивись, як легенько йде.
Я вообще бачу, бачу.
<laughs> Бо я там знаю, бач, пішохідна зона пише. Ти там є? Це ми обход... обхитримо систему називається.
О,
Та й зекономимо, чувак, і время, і, і це вкручення взад-перед. Плюс відігріємося. Ти, ти знаєш, що щоб відігрітися в путешествии, це треба толкати моцика.
це вообще.
Слухай, довга пішохідна зона якась.
Це ж саме кінець
Ну як кінець? Не зовсім. Це десь зліва вже готель. А вон де він є там. Да, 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 є.
Пішохідний зона, да?
Да. А я собі думаю, а вон якийсь паркінг. Зліва, бач?
Ага.
Може там покласти моцики?
Може.
А ну давай. Я поки тут паркую моцик. Почекаєш мене тут теж. А я піду гляну, чи це цей готель. Та, Рубін, це він. От готель. Так, ну давай подивимося, що там робиться.
Давай, може, десь біля готелю.
Ні, то ж де там пішохідна зона?
А тут закінчується піша зона. Та нічого там не буде. Зараз пройдемося, подивимося. Поселимося. Чуєш? Поселимося і потім ще пройдемося, подивимося. Може, десь перестроїмо. Аво. Ти де взагалі? Ти там є? Резерв. Ну, коротше, тут класти біля точки. Оцієї. Хоп. Значить, заселилися ми в готель Рубін. Порахували, що по двадцять євро з людини це дуже класна ціна. І цей, е, оплатили. Йдемо зараз моцики. Договорилися, що покладемо в центрі е, готеля, на території готеля моцики, щоб не платити за паркінг, і все-таки безпека є безпека. Так що зараз запаркуємо моцики і все. Можна буде повечеряти і відпочити від першого дня. Так. Все. Поклали ми моцики на свої паркомісця і йдемо що то кушать. Ми вже в номері. Оприділилися, де вже хто буде дрихнути. Ну і будемо що то кушати, варити. Помахай ручкою. Що ми устроїли тут в цьому? Е- <laughs> в готелі? Ну, устроїли от таку штуку. <laughs> Варимо супчик. От, всякі там прибамбаси до їди. Ну, якось так. Ну, а що робити? Тарірарірарам, тарірарірарарам. А дівочка ловить кульку.